Доброго дня, любі діти! Сьогодні я познайомлю вас з одним українським святом. Протягом всієї багатовікової історії нашої батьківщини народ вище за все цінував вірність вітчизні, мужність і відвагу героїв, які боролися за торжество добра і справедливості. чотирнадцятого жовтня наша країна відзначає три свята – Покров Богородиці, День козацтва та День захисників і захисниць України. Одному із цих свят ми і присвячуємо сьогодні нашу розмову. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж щемний в пустині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Ну що, малята, дивіться, будь ласка, уважно. Острів Хортиця – одна із святинь, храм під відкритим небом, стоїть задумлива і мовчазна. Кого вона згадує? Чи не забула тих, кров'ю яких пролита земля запорізька, якими вони були? Слово «козак» тюркського походження і означає вільна людина, воїн-вершник. Козаки, такі, як і ми з вами, жили собі, займалися господарством і понад усе прагнули бути вільними та незалежними. З таких людей, які рятували інших, жертвуючи своїм життям, і утворилася у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році перша Запорізька Січ – Хортиця. Січ заснував козацький гетьман Дмитро Вишневецький на острові Мала Хортиця для відсічі ворогів, яких приваблювала наша земля.
Щоб захищатися від нападників, козаки будували дерев'яні укріплення, які називали січами. Територію січі обіймали високі вали, укріплені частоколом і зрубами. Саме на них виставляли найпотужнішу зброю того часу. Посередині січі була велика площа, по краях якої містилися козацькі оселі. Їх називали куренями. На самій площі знаходилися будинки старшини, школа, військові й господарські споруди та у самому центрі церква Святої Покрови. Саме Матір Божу козаки вважали своєю покровительницею. Головою козацької держави був гетьман, його обирали на загальній раді. Свою згоду козаки проявляли, кидаючи вгору шапки. Щоб стати справжнім козаком, слід було пройти нелегку школу навчання, суворі іспити, які витримували не всі. Існували на січі правила. Молодий козак повинен був Богові молитися, на коні реп'яхом сидіти, шаблею відбиватися, списом добре колоти і з рушниці влучно стріляти. Козаки самі собі готували їжу. Куліш – це традиційна козацька страва. Козаки брили голову, залишаючи над чолом чуприну. Її називали оселедцем. На довгий чуб мали право досвідчені козаки, які відзначилися у великих битвах. Вірним товаришем козака був кінь.
Під час миру козаки займалися мисливством, бджільництвом, ловили рибу. У козацькому війську завжди були козаки, які грали на кобзі. Вони піднімали бойовий дух молодих воїнів перед вирішальними битвами. Часто козаки, що мали хист до музики і співу, втративши зір у бою, ставали професійними кобзарями. Основною справою запоріжців були військові походи. Були у козаків човни, які називалися чайки. В один такий човен сідало від п'ятдесяти до сімдесяти козаків. За волю, за віру, за честь України невпинно козак стоїть до загину. Нехай небезпека чатує навколо, та друзів своїх він не зрадить ніколи. А недруги наші нехай пам'ятають, у чеснім бою козаки не втікають, чи горе навколо, чи радість буяє, козак добрим людям завжди помагає. Ну що, малята, сподіваюсь на те, що розповідь про наших козаків вам сподобалась. Розкажіть, будь ласка, своїм батькам, що ви найбільше запам'ятали. Всього найкращого. До зустрічі!